Розстакано, розстакано. Вони зараз проходять, вони зараз проходять, вони зараз проходять. Я їх зараз стяну, я їх можу зараз стягнути, можу зараз стягнути, можу зараз стягнути, можу зараз стягнути, док. Пройди зі мною, пройди зі мною, док, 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 пройди зі мною, пройди зі мною. Стянув, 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 залийте, вогонь, залийте, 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 залийте. Залийте, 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 добре, добре, проходимо в них, проходимо в них, проходимо в них, проходимо в них, сейви, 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 і в них, і сейви, сейви, і в них, сейви, і в них, сейви, і в них, сейви, і в них, сейви, і в них. Гігантки і проходьте стінки, гігантки і проходьте стінки, гігантки і проходьте стінки, банки, банки, пропили, банки, пропили, банки, сейви, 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 док, проходь вперед, док, проходь
Вони шишки дають.
Мене відкинуло, відкинуло, відкинуло.
вперед. Блять, док відкинули, хорошо, хорошо, зараз буде стяжка, зараз буде стяжка, три, два, один, стянув, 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 хіла, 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 зіграйте по хілу, зіграйте по хілу, хорошо, мінус один, зіграйте, зіграйте по чербу, зіграйте по чербу. Долийте, долийте вітра, долийте вітра, долийте вітра, долийте вітра.
Чекайте, не чекайте, я з ним.
Долийте вітра, тер- треба зіграти зараз по вітрам.
Максим граємо, Максим граємо, Максим граю, вбийте Мамаксі.
Їбаште Мамаксі, їбаште Мамаксі, їбаште Мамаксі, як чорта раного.
Максі на мені вмираю, вбийте Мамаксі, вбийте Мамаксі, Мамаксі на мені, народ, вбийте Мамаксі, черепок.
Задні спробуйте, задні спробуйте маунтапнути і перегнати, і біжіть до, е, біжіть до Юри, задній маунтап і до Юри, задній маунтап і до Юри.
Я торможу Мамаксі, я торможу, ви здайте по Мамаксі скіли.
Єсть, здали, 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 хорошо, чудово.
Я вперед, я вперед дальше, я вперед дальше.
Я протягну, хорошо, Мамаксі били, хорошо, е, на річці, вбивайте людей на річці, вбийте їх на річці, бийте їх на річці. І пропивайте гігантки, проходьте, пропивайте гігантки і проходьте. Я поклав Джудіка. Виріжте цього типа, щоб не откидав вас, просто виріжте його. Хорошо, молодці, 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 у вас там ще один чувак був, заріжте його.